Я всміхаюсь сонечку.
Здравствуй, золоте.
Я всміхаюсь квіточці.
Хай вона росте.
Я всміхаюсь дощику.
Лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра.
Малята, сьогодні я прибирала в нашій груповій кімнаті і знайшла ось таке насіння. Як ви гадаєте, що з нього може вирости? На городі виріс в мене м'яч смугастий і зелений, а всередині, як жар, ще й солодкий, як нектар. Пригощайтеся, малята, лиш випльовуйте зернята. Здогадалися? Так, це кавун. Що ми знаємо про кавун? Слово кавун запозичене з турецької мови, де воно означає слово диня. Звідти воно перейшло і до інших мов, зокрема і в українську, де використовується для позначення слова, відомого нам як кавун. Батьківщиною кавуна є Південна Америка. А найбільше в світі кавунів вирощують в Китаї. А в Україні лідером є Херсонська область. Кавуни вирощують на баштанах. Баштан – це город, поле у степу, на цілині, не біля будинку, де вирощують кавуни, дині, гарбузи. Стебло у кавуна тонке, гнучке, повзуче або кучеряве. Листя у кавуна на довгих черешках, волосисте, грубувате, розділене на три частини. Квіти жовтого кольору, схожі на квіти огірків. Цвіте кавун у липні місяці, а плоди дозрівають у серпні-вересні. Малята, пропоную вам пофантазувати і уявити себе кавуном. Повторюйте за мною. Я кавун, великий, круглий, зелений.
Я лежу на землі і грію свої боки під теплим сонечком. Але сьогодні я сумував, тому що так довго не було дощу, а я так хотів пити. Я покликав хмаринку, що сховалася за горою.
Хмаринко, хмаринко, прийди до мене. Полий мене дощиком, дай напитися.
Хмаринка припливла і втамувала мою спрагу. Я був дуже радий. Я напився і виріс, і став іще більшим, іще зеленішим. Я принесу всім задоволення і радість. Усі смакуватимуть мене і насолоджуватимуться. Я всіх люблю. Гріє сонечко теплесеньке, сіє дощик яснесенький. На баштані зріють кавуни, розкажи, які вони. Малята, подивіться уважно на ці малюночки і поміркуйте, що ми можемо сказати про кавун. Які зображення вказують на властивості кавуна? Знайдіть зображення, яке вказує на батьківщину кавуна. Як зображення місяця пов'язане з кавуном? А ще 3 серпня відзначають Всесвітній день кавуна. Це свято прийшло до нас із Сполучених Штатів Америки. Саме в серпні починають збирати врожай кавунів. В цей день люди насолоджуються кавунами і вітають один одного. Я пропоную вам також власноруч зробити скибочку кавуна і привітати своїх друзів. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, червоний трикутник, шматочок зеленого та чорного пластиліну. Для початку беремо наш червоний трикутник, змащуємо його клеєм та приклеюємо по центру нашого листочку. Промазуємо гарно всі края. Далі беремо шматочок зеленого пластиліну, розминаємо його в ручках. Спочатку скочуємо коло, можна на дощечці, можна між долоньками. А далі катаємо, вийшло у нас таке коло, далі катаємо ковбаску. Знову ж таки можна між долоньками, а можна на дощечці.
У нас вийшла отака ковбаска. Притискаємо її біля нашого червоного трикутничка. Притискаємо добре пальчиками. Це буде шкірочка нашого кавунчика. Можна трошечки розім'яти її. Далі беремо шматочок чорного пластиліну і також відриваємо від нього малесенькі шматочки. Це буде насіння нашого кавунчика. Скочуємо невеличке коло і робимо видовжене насіння. І також кріпимо на наш кавунчик. Робимо декілька насіниночок на наш кавунчик. Можете зробити стільки, скільки вам подобається. Отже, наш кавунчик готовий, можна подарувати його своїм друзям.